Доброго дня, друзі! Як можна зупинити дію рішення Т Ц К або В Л К до того моменту, коли компетентний орган прийме рішення за вашою скаргою або адміністративним позовом по цим рішенням? Давайте проговоримо сьогодні це чесно, як завжди, зрозуміло і без води. Все, як ми любимо. Підписуйтесь. Тож, ви отримали рішення Т Ц К про накладення на вас адміністративного штрафу. Або ви отримали, можливо, рішення В Л К про те, що ви здоровий, хоча розмір історії вашої хвороби дорівнює розміру саги про форсайтів. Ви не згодні з цим рішенням і ви вирішили їх оскаржити. Чи зупиняє факт подання вами адміністративного позову або скарги дію цих рішень? Ні, на жаль, не зупиняє. Ми вже детально проговорювали це в раніших відео. Але чи можете ви все ж таки зупинити дію цих рішень? Так. Що для цього потрібно зробити? Ви маєте звернутися зі скаргою вже не до вищестоящого органу, а подати адміністративний позов до суду, або до окружного адміністративного, або до місцевого. Куди саме, знову-таки обговорював у попередніх відео, будь ласка, передивіться відео за цією тематикою. І ось при поданні адміністративного позову ви маєте подати такий документ, як заява про забезпечення позову. Що вам при цьому потрібно знати? Давайте розглянемо вісім основних питань. Питання перше. Які підстави для забезпечення позову? Розглянемо статтю сто п'ятдесяту Кодексу адміністративного судочинства України, читаємо її разом. Суд за заявою учасника справи або з власної ініціативи має право вжити визначені цією статтею заходи забезпечення позову. Забезпечення позову допускається як до пред'явлення позову, так і на будь-якій стадії розгляду справи, якщо невжиття таких заходів може істотно ускладнити або унеможливити виконання рішення суду, або ефективний захист, або поновлення порушених чи оспорюваних прав, або інтересів позивача, за захистом яких він звернувся або має право звернутися до суду. Або другий варіант. Очевидними є ознаки протиправності рішення, дії чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень та порушення прав, свобод та інтересів особи, яка звернулася до суду, такими рішеннями, дією або бездіяльністю. Ухвалу про забезпечення позову постановляє суд першої інстанції, а якщо розпочато апеляційне провадження, то таку ухвалу може постановити суд апеляційної інстанції. Подання позову, а також відкриття провадження в адміністративній справі не зупиняють дію оскаржуваного рішення суб'єкта владних повноважень, якщо суд не застосував відповідні заходи забезпечення позову. Тобто, як я і казав вам раніше, сам факт по собі подання вами адміністративного позову не зупиняє, на жаль, не зупиняє дію оскаржуваного вами рішення, дії чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, тобто в нашому випадку Т Ц К або В Л К при Т Ц К. Питання друге. Які види забезпечення позову передбачає адміністративне судочинство? Відкриваємо для цього статтю сто п'ятдесят першу Кодексу адміністративного судочинства, читаємо її разом.
Позов може бути забезпечений. Перше. Зупиненням дії індивідуального акту, а саме в даному випадку це мова йде про це, або нормативно-правового акту. Друге. Забороною відповідачеві вчиняти певні дії. Третє. Заборонено іншим особам вчиняти дії, що стосуються предмету спору. Четверте. Зупиненням стягнення на підставі виконавчого документу або іншого документу, за яким стягнення здійснюється у безспірному порядку. Суд може застосувати кілька заходів забезпечення позову одночасно. Ці заходи мають бути співмірними з заявленими позивачем вимогами. Суд також повинен врахувати співвідношення прав інтересу, про захист яких просить заявник, із наслідками вжиття заходів забезпечення позову для заінтересованих осіб. Питання третє. Які є вимоги до форми заяви про забезпечення позову? Відкриваємо статтю сто п'ятдесят другу Кодексу адміністративного судочинства, читаємо її знову-таки разом. Заява про забезпечення позову подається в письмовій формі і повинна містити найменування суду, повне найменування для юридичних осіб або ім'я для фізичних осіб, сторін та інших учасників справи, їх місцезнаходження для юридичних осіб або місце проживання чи перебування для фізичних осіб, поштовий індекс, ідентифікаційний код юридичної особи, реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичних осіб за його наявності, або номер серію паспорта. Далі номер, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти, відомості про наявність або відсутність електронного кабінету. Також предмет позову та обґрунтування необхідності забезпечення позову. Далі захід забезпечення позову, який належить застосовувати, з обґрунтуванням його необхідності. Далі інші відомості потрібні для забезпечення позову. Питання четверте. Як ваша заява буде розглядатися? Відкриваємо статтю сто п'ятдесят четверту Кодексу адміністративного судочинства, читаємо її разом. Заява про забезпечення позову розглядається судом, у провадженні якого перебуває справа, або до якого має бути поданий позов, не пізніше двох днів з дня її надходження, без повідомлення учасників справи. Звертаю вашу особливу увагу на строк розгляду цієї заяви. Тобто вона буде розглядатися не тиждень, не місяць і не рік, а лише два дні. Тобто, якщо ви подасте позов і разом з цим подасте заяву про забезпечення позову, то суддя буде дуже швидко зобов'язаний її розглянути і прийняти за нею об'єктивне рішення. Питання п'яте. Яке рішення може бути прийняте за вашою заявою? Знову-таки відкриваємо сто п'ятдесят четверту статтю Кодексу адміністративного судочинства. Залежно від обставин справи, суд може забезпечити позов повністю або частково. Про забезпечення позову або про відмову у забезпеченні позову суд постановляє ухвалу. В ухвалі про забезпечення позову суд зазначає вид забезпечення позову та підстави його обрання. Суд також може Ви зазначите порядок виконання ухвали про забезпечення позову. Питання шосте. Чи можна оскаржити ухвалу про забезпечення позову? Тобто, наприклад, якщо суддя відмовив вам у задоволенні заяви, чи можете ви її оскаржити? Або навпаки, якщо суд задовольнив вашу заяву, чи може Т Ц К оскаржити цю ухвалу про забезпечення позову? Відповідь знову-таки у статті сто п'ятдесят четвертій КАС України. Читаємо разом. Ухвалу про забезпечення позову або про відмову у забезпечення позову може бути оскаржена. Оскарження ухвали про забезпечення позову не зупиняє її виконання, а також не перешкоджає подальшому розгляду справи. Оскарження ухвали про скасування забезпечення позову або про заміну одного заходу забезпечення позову іншим зупиняє виконання цієї ухвали. Перекладаю на зрозумілу мову. Якщо ви подали заяву про забезпечення позову і суддя відмовив вам у задоволенні цієї заяви, тобто ваш позов не забезпечений і рішення Т Ц К діє, то ви можете оскаржити цю ухвалу суду. На жаль, протягом всього часу оскарження вами цієї ухвали рішення Т Ц К буде діяти. Але якщо суддя задовольнив ваше клопотання, вашу заяву про забезпечення позову і зупинив дію рішення Т Ц К, і Т Ц К оскаржило до апеляційного суду оцю ухвалу про забезпечення позову, то в цьому випадку ухвала діє протягом всього часу оскарження. І нарешті питання сьоме. Ви мене часто питаєте про те, який шанс у вас є отримати ухвалу про забезпечення позову. Друзі, я був з вами відвертий завжди, я обіцяв з вами бути відвертий у майбутньому, і я з вами відвертий. Скажу чесно, отримати таку ухвалу про забезпечення позову майже неможливо. Чому? Це не вина вас, це не вина адвокатів, які будуть складати цю заяву, це не вина навіть судді, які будуть розглядати цю заяву. Ця вина лежить на так званих рейдерах, тобто ділках середини дев'яностих, які цю ухвалу про забезпечення позову, цей правовий інструмент, законний, нормальний правовий інструмент, скомпрометували. Дуже часто такі рейдери подавали заяву про забезпечення позову і отримували такі ухвали про забезпечення позову, чим паралізовували роботу підприємств, користувалися цим і захоплювали ці підприємства. І оцей дуже законний, обґрунтований, нормальний правовий інструмент, тобто заяви про забезпечення позову і ухвали про забезпечення позову, зараз судді дуже бояться його застосовувати. Тому що, на жаль, в нашій країні оця ухвала про забезпечення позову фактично дорівнює Звинувачення судді у корупції. Саме тому я, на жаль, вимушений констатувати, що, наскільки мені відомо, ще немає жодної ухвали про забезпечення таких позовів. Або якщо вони є, то це ну дуже поодинокі якісь випадки. Чи означає це, що вам не варто подавати заяву про забезпечення позову? Ні, не означає. Якщо ви бажаєте подавати таку заяву, будь ласка, пробуйте, добивайтесь, можливо, в вашому випадку суддя таки прийме рішення на вашу користь і зупинить дію документа Т Ц К або В Л К до моменту розгляду справи. Скажу більше, якщо це відео набере більше ніж п'ятдесят тисяч переглядів, я сам викладу вам безкоштовно у відкритий доступ рибу, тобто форму подання такої заяви про забезпечення позову. Тож давайте допомагати друг другу. Допоможіть мені, будь ласка, поширити цю безкоштовну правову інформацію серед тих осіб, які її дійсно потребують, а я вам допоможу безкоштовно, знову-таки, надам форму подання заяви про забезпечення позову. І сподіваюсь, що конкретно у вашому випадку суд стане на вашу сторону. У наступному відео я розповім вам про те, як оскаржити рішення В Л К, з яким ви не згодні. Не втрачаємо зв'язок. Всього вам найкращого.